Українська альтернатива закордонному засиллю. Волинські винахідники винайшли іграшку, що не поступається іноземним ні за змістом, ні за якістю. Складанка «Нова головоломка» допомагає малечі не лише розробляти рухи, а й розвивати мислення. А головне, вона цілком безпечна.
Вони з'єднані спеціальною резинкою, яка має достатньо, е, достатню гнучкість, е, достатнє розтягування і в той же час е, обмотка самої резинки дозволяє їй бути досить міцною. Резинка не рветься.
Нехитру складанку знайшли в селі Милуші. Сергій Деркач з колегою. Забавка ніби й проста, у розгорнутому вигляді нагадує пряму лінію. Однак можливості української головоломки значно більші. Завдяки прорізам у кубиках їх можна повертати будь-як, створюючи певні образи.
Простенький варіант кубик. Тобто повертається і загинається по вирізаним пазикам. Далі кубик можна сам кубик трансформувати. Можна такі якби сходи.
Спочатку винахідники планували зробити звичайні кубики з буквами й цифрами, але це не було оригінально. Ідея складанки прийшла несподівано.
Поглядаючи отакі е, дитячі найпростіші іграшки, кубики, на яких е, найчастіше всього пишуть е, цифри, букви, малюють малюнки, розфарбовують в різні кольори, е, з'явилась ідея, як, чи можна їх з'єднати, щоб отримати принципово нову іграшку. І в процесі реалізації цієї ідеї е, почали застосовувати певні технічні прийоми, як, е, скажімо, для того, щоб іграшка була безпечна, вона не повинна мати гострих кутів.
Винахід одразу запатентували, щоб ідею не поцупили за кордон. А тоді увесь рік експериментували, вигадували нове, поки не зупинились на останньому. Пан Сергій наголошує, це не кубик Рубика і не змійка, якою діти бавилися років зо двадцять тому, а зовсім інша головоломка. Усього її три види.
Були схожі, схожі речі в пластмасовому виконанні, але це зовсім не те. Воно... Такі іграшки обманюють дітей. Вони повинні до, до дітей доносити правдиву, правдиву інформацію. Об'єм повинен відповідати вазі. На дотик е, повинно бути безпечне покриття, без ніяких лаків, без хімії, без фарб.
Головною умовою іграшки була її безпека. За деревину обрали вільху, міць і вартість якої не поступаються хвої, проте відсутня деревна смола. Складанка просочена харчовою лляною олією, безпечна також і з'єднувальна гумка. Тож немає страху, якщо дитина потягне іграшку до рота. Виріб пройшов тест у Львів стандарт метрології, де його визнали безпечним для дітей.
Фігур тут можна скласти дуже багато. Тобто відом, відомих таких загально поширених тільки шістнадцять з самого маленького комплекту конструктора. А взагалі можна скласти з більших і з цього навіть до п'ятдесяти до ста фігур. Ну, це є розвиваюча іграшка, наскільки дитина... Вона в ході процесу гри, вона вже буде видумувати кожен день якусь нову фігуру.
При виготовленні складанки застосовується здебільшого ручна праця. Володимир контролює і виконує її від початку. За день може зібрати більше ста таких іграшок. Сам робить прорізі, скріплює кубики і розмальовує. У дечому допомагають колеги.
Підходиш до цього більш старанно, тому що це не є автоматизований спосіб виробництва, а вже такий спосіб ручний. І, відповідно, має бути відповідна якість.
Процес називається зшивання.
Ставити випуск складанки на комерційну основу винахідники наразі наміру не мають. Найперше хочуть своїм коштом забезпечити нею обездолених дітей та інвалідів і лише згодом запустити в продаж. Першу партію головоломок уже отримали у Волинському реабілітаційному центрі. Пан Сергій у пошуках подібних установ.
Ми можемо якби їх використовувати для розвитку просторової уяви і так само дрібної моторики, тобто сам захват, далі в конструювання, саме уявлення, що дитина може уявити, щоб з цього збудувати. Це, ну, для діагностики і для корекційних занять це дуже корисна іграшка.
Виходить різна якась.
Виріб сертифікований усіма службами і рекомендований дітям від трьох років. Складанку вже благословила Українська православна церква Київського патріархату.